Що стосується е, цих надходжень, <clears throat> ви ж розумієте, що е, наш бюджет міський, він входить в районний бюджет, і він формується разом, тобто він не може якось виокремлюватися, тобто, скажімо так, е, встановлювати свої показники, які б м, ну, в загальній системі е, бюджету, ну, скажімо так, е, м'яко кажучи, <clears throat> маючи при тому, що в нас е, майже десять мільйонів бюджет, дохідна частина, і щось там десь придумати, щоб воно било з району. Тобто проводяться відповідні консультації і відповідно, ну, я б не сказав би, що в районі дає якісь там матеріали, слава Богу, дали, ну вже аж після сесії. І е, тобто ці всі показники, тобто по кожному виду надходжень, ми, е, скажімо так, я бачу одне, я бачу свою картину, я бачу свої надходження, я даю свої. Я так і пишу, пропозиції. Вони кажуть, ну твої пропозиції це дуже добре, але ми подивимося, що у нас робиться з бюджетом в районі. Тобто вони здають на Київ зведений рай- бюджет району. Я не можу своїми показниками щось там придумати таке. А потім ми вже виходимо на якусь, скажімо так, золоту середину. Чітко встановлених норм по якихось, да, я дійсно, я бачу, що, от, скажімо так, по деяких по прийнятих в нашому рішенні може бути е, виконання, ем, ну, скажімо так, значне перевиконання. По деяких, скажімо так, як, як приймався е, бюджет минулого року, коли взагалі перекроювався бюджетний кодекс, перекроювався податковий кодекс. Е, Тут взагалі виходила така цікава кар- картина, особливо вона була, ну, дуже видна і тоді на сесії всі. Ем, Це по акцизному податку, коли планувалося шістдесят сім тисяч, по факту три мільйони двісті. Тобто, ну тут як? Ну отак, виходимо із тих реалій, з тих реалій, які є. Чітко встановлених меж немає, що е, потрібно його зробити. Раніше, я вам скажу, ще, скажімо, до цих, м, до останніх, скажімо, декількох років, до таких переламних змін, е, завжди з фінвідділу е, приходило, приходив лист, в якому було чітко написано, що всі податки на наступний рік збільшуються на тридцять відсотків. Все. Обґрунтування ніякого обґрунтування. Просто планувалося тупо так, е, вибачаю за вираз такий, тупо на тридцять відсотків. Чого на тридцять? І з року в рік отак переписувалось тридцять відсотків. Ну, один рік було там двадцять п'ять, правда, щось були вносили зміни. І все. І от брали показники, і то старалися їх е, теж так не гилить. Деякі податки я бачив, що там не то, що тридцять, нема виконання цього року, скажімо так. Приходить на тридцять відсотків збільшить на наступний. Які тридцять відсотків? Тут цього нема виконання. Ну, писали. Тоді проходить шість місяців, по шести місяцях ми робимо уточнення. Знімаємо те все, робимо перекидку в бюджет, ну, скажімо.
Так, ту кашу, яка, на, яка спочатку, скажімо так, базово прийнята по доходах, ми її уточняємо вже під наші, під реалії, скажімо так, під реалії поступлень коштів, які нам йдуть по доходах. Ми вже бачимо, що, як. В бюджетному кодексі чітко написано, що ми маємо право, скажімо так, робити уточнення по дохідній частині виключно по шести місяцях, не раніше. шість місяців і далі кожен звітний період. шість, дев'ять, ну по року вже там нема куди, по року то вже практично йде звіт.
Ми, виходить, підстраємося під район, так? Да?
Да, от, бо ми сидимо в районному, в районному бюджеті, да, тут враховується все, тут і податкова, і...
Є рекомендації від податкової просто ще.
Можете сказати приблизно, яка десь за вашими оцінками по цій статті має бути, ну, якщо буде ставка, з- ну не буде, вже вона збільшена, і там же ж прив'язка йде до мінімальної зарплати, яка зросла, приблизно, які мають бути надходження по факту, ну, приблизно. І по яких ще статтях там є такі теж е, речі, де можуть бути більші надходження або навпаки менші надходження.
Ну, дивіться, якщо у нас, е, тут же є ось у вас таблиця виконання дохідної частини. Отут ось де фактичне виконання, яка вона тут два, три, чотири, п'ять.
Ну, це за п'ятнадцятий.
п'ятнадцятий рік. Да.
Та правильно, подивіться, ви
Да, ні.
Ну, а прогноз на
будете бачити
Да.
шістнадцятий.
Там ще змі- змінені податки на дві тисячі вісімнадцятий.
Мільйона півтора.
Да. То якщо тут ось о, е, податок на нерухоме майно, е, ішли надходження, ну тут, як вам сказати, за минулий рік п'ятдесят дві тисячі знайшло відміна юридичні особи, це по житловій нерухомості.
Це юридично.
Да, юридичні, е, ну, грубо кажучи, п'ятдесят тисяч по нерухомому, тут тисяча вісімсот, ну,
Там ставка нуль нуль один була.
Ну це по нерухомому множимо приблизно на сімдесят п'ять.
Ну, виходить три з ре- з
Ну.
да, ну тут нерухоме разом шістнадцять, ну, да, на сімдесят.
чимось мільйони. три дев'ятсот десь вийде. три вісімсот.
Три мільйони дев'ятсот тисяч.
Ніхто, просто є, є ще поняття такого, що оцей, оці податки кидають на місцевий рівень, тобто які раніше в нас їх не було.
Ну да.
Їх кидають на місцевий рівень. Для чого кидають на місцевий рівень, як нам ну, стало зрозуміло після того, як ми його от собирали там? Для того, щоб наводилися порядки із реєстраційної служби, тому що держава, оказується, не в силі проконтролювати.
Я знаю, знаю.
У одного є п'ять тисяч метрів квадратних, а через реєстраційну службу проходить тільки три тисячі метрів квадратних. І от, відповідно, він буде платити за три тисячі метрів квадратних, а не за п'ять. А деякі не реєструвалися взагалі.
Ну, якщо ми правильно, ну, що, ну, розумію, ті, що минулий рік сплатили, вони зареєстровані, вони все
Василь, це... е,
Да.
одно будуть платити і цей рік.
А, я
Тобто менше, ніж тих, що є, платити не будуть. Може тільки збільшитись кількість платників, які зареєструються, ну.
Ну, по великому рахунку, да. В ідеалі, да.
Да, або, бо вони, е, тут, нам,
Ну, плюс-мінус. Тобто, але якщо ми говоримо, що у нас закладено п'ятдесят три тисячі, а по факту, якщо помножити навіть на сімдесят п'ять, саме простіше, там треба подивитися, може трошки менше буде.
Не.
То десь близько, ну, трьох мільйонів, хай два з половиною ще має бути.
Можливо, ну, не факт поки.
Ну,
Воно покаже, от по півріччю воно покаже, тоді буде проводитися уточнення і вже буде цифра, вже тут стоятиме у дохідній частині зовсім інша цифра.
Тобто ми на сьогоднішній день, е, знову ж таки, сьогодні буде стоять питання про те, що надійшло від з податкової. На сьогодні держава прийняла вже до трьох відсотків. І тобто, відповідно,
Ну, з двох до трьох, так.
Да.
Збіль- Верхній поріг збільшили.
тобто до липня місяця, до п'ятнадцятого липня, треба буде приймати на наступний рік. А по, по, по цьому, по червню вже ми будемо бачити, що надійшло.
Це ясно.
Що надійшло, і тоді вже на, на наступний рік аналізувати і можна
Вже тоді можна буде аналіз зробити реально.
Ну, але дивіться, виходить, минулий рік були цифри, але вони ніяк не вплинули ні аналіз, нічого на цей бюджет.
подавати іншу цифру. Ну, да, ну цифра, цифра як треба тікати із е, робити територіальну громаду.